І всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, я igor mGT. І сьогодні я склав свій топ п'ять використань команди Т П в командних блоках. Як правильно. Так. І зараз п'яте місце, це тобто ставиться тут. От будується машина, я побудував лі- лікарську машину. Тут от в мене стоїть. Отак от заходимо, тут у мене стоїть командний блок, якщо в нього зайти, тоді ви можете, типу, ви можете теле, е, зроби, там прописати команду T P собака P, а потім ввести координати. Якщо нажати кнопку, тоді ви пої... типу, якби поїдете, але ви поїдете туди, куди ви захочете. Ну, це команда Т П, у вас телепортується. Тільки п'яте місце, це, ну, як по мені, не дуже правильне використання команди Т П. Взагалі це крутецька функція, так як е, це можна використовувати, це часто використовують на всяких світах в Майнкрафті, типу Р П і так далі. А ще дуже даже часто використовують в летсплеях, от в Лололошки, допустим, є автобус, на якому він е, їздить, але його просто команда T P собака P е, забита в N P C, щоб ти міг вибрати і тебе телепортувало. Це крута функція, але, як по мені, це неправильне використання команди T P собака P. Можна було б щось інше попробувати придумати, ну це круто. Воно попало в топ п'ять, так що отак. Так як це можна зробити е, зі четвертим місцем, так як я роблю. Типу, замість того, щоб будувати машину, можна зробити е, мій четвертий топ. Це портал в мої часи, коли я дивився YouTube. Е, частесенько використовували всякі такі портали, тільки тут були всякі е, ті добавлені всякі шейдери, і воно виглядало красиво. Ти, типу, тут стрибаєш в пустоту і тебе потім телепортує кудись. Я тут зверху можу подивитись, бачите, дуже високо мене поставили. Круто звучить. Е, типу, мене може телепортувати куди я захочу, так же само прописано все. І тут воно такий бамс, і такий пам. Так. Е, мій третій топ. Мій третій топ. Мій третій топ це. Ні, це перший топ. Е, так. Мій третій топ, е, його призначення це ліфт. Ти просто так ставиш тут збоку, ну, ззаді. Коли ти будеш будинок, тобі, допустим, треба ліфт. Е, тут ставиш е, командний блок, прописуєш тут T P собака P, прописуєш координати зверху, от нажимаєш кнопку, тебе телепортувало вище. Отак от нижче, так вище, вище, Отак от, на самому верхньому. Знаєте, чому тут має бути пробіл два блоки? Того, що тоді активовується, якщо не буде пробілу, тоді буде викори... тоді буде активовуватись зразу два командних блока. І буде сильно глючити. Е, а ми підібралися повільно до топ два. Е, можете, якщо ви грали колись в G T A, ви можете могли б побачити, що якщо ви підходите до будинку, там є така надпись, на яку ви нажимаєте, і вас телепортує або додому, або в гараж, або на дах і так далі. Е, і таке можна, і там, типу, всередині більше місця, а зверху там просто обкладинка, типу красивого будинку. І в Майнкрафті також це тепер можна зробити. От, допустимо, ми побудували маленький будинок, допустимо. Тут така квартира. Топ два це, і нас телепортує в зовсім в інше місце, е, далеко. Е, і, типу, тут можна побудувати квартиру. Е, тут знизу стоїть наблюдач. Е, зараз е, от. Е, так. Бачите, телепортує, а якщо ви можете побачити, то очима він стоїть доверху, щоб контролювати, коли двері відкриваються, коли закриваються, щоб вас телепортувати. Це крута функція, використовується у моєму сюжетному, е, у моєму сюжетному летсплеї Небесний Всесвіт. Не, скоро я його зовсім поверну, поверну. Тут так ми спускаємося і ми підібралися до топ першого. Іменно коли я грав з друзями, коли я граю з друзями і створюю якусь карту, щоб ми пограли там, в карті, допустим, треба якийсь міні-режим, щоб пограти в нього, щоб визначити, хто ліпший. От топ один. Я побудував такий, е, такий, е, блін, забув, автомат е, гри. Е, тут ззаді у нас, типу, як ззаді стоять автомати, які роблять тут прожектор. Тож тут видно, що ти граєш. Тут командний блок, tp собака p, нас телепортує зовсім в інше місце, типу ти підходиш, такий бац, і ти оказався на міні-режиму, ти його маєш, типу, так пройти, взяти такий, е, <clears throat> взяти такий, <clears throat> взяти такий, еть, еть, такий оп, оп, пройшов, потім спустився і такий оп, і все, і ти вернувся. Це, типу, для міні-режимів, для всяких ігор і так далі. А надіюся, вам сподобається ця рубрика. Я знімлю другу частину, але вже з іншими командами. Е, допустим, топ п'ять моїх любимих команд. Е, дякую всім за перегляд. Якщо ви хочете продовження, тоді наберіть чотири лайки. І дякую всім за перегляд. Всім пока-пока. Відео вийшло досить коротким, тому е, воно вийде, вийде ще вечором о двадцять нуль нуль ще реакція на Едісона. Е, всім дякую за перегляд і всім пока-пока.